І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив. Як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог. І дав Бог людині руки. Руки для того, щоб будувати. Руки, щоб допомагати. Руки, щоб захищати. Руки для того, щоб любити. Але людина використала свої руки по-іншому. Руки, які будували, стали руйнувати. Руки, які допомагали, стали байдужі. Руки, які захищали, стали відштовхувати. Руки, які любили, стали ненавидіти. І тоді Бог подивився на своє творіння і простягнув світу свої руки. Але люди не прийняли його. Взяли ці руки і прибили до хреста. І він помер.
Але він не залишився мертвим. І на третій день він воскрес, воскрес, воскрес і простягнув світу руки спасіння. Одні приймають їх і отримують життя вічне, інші відштовхують їх і йдуть у вічну загибель. І зараз Бог ходить по вулицях наших міст і простягує світу свої пробиті руки. Що вибереш ти? Спробуєш ненавидіти? Не чути? Чи віддасиш йому своє серце? Перед тобою вибір. Руки. Бог дав нам свої руки.